Всім привіт! Раптом перше відео на цьому каналі стало найбільш популярним. Це огляд PS5 Slim. Знаєте, я геймер той ще, моя дівчина не дасть збрехати, хіба що може дати мені по голові на п'ятій годині мого коротенького сеансу гри. Жартую, на сьомій годині. Вона все-таки мене поважає. Менше з тим, якщо ви ніколи не заходили у налаштування своєї PS5 або заходили давно, в цьому відео хочу підказати корисні фішки та поради, які крапельку полегшать ваше життя. Ну, як життя? Ігровий процес. Але без нього яке то життя? Почнемо ми із системних налаштувань. Перше, що я рекомендую, це позбутися оцього при ввімкненні консолі. Мені й самому його чути не дуже приємно, а для інших це взагалі вже тригер. Тому шлях зараз на екрані: можна або зменшити гучність цього звуку, або вимкнути його повністю. У цьому ж меню, на мою думку, варто зменшити яскравість індикатора живлення на самій консолі, особливо якщо вона стоїть не на видному місці і в цьому індикаторі немає великого сенсу. Так само, як прийнято називати iPhone по-своєму, можна і навіть варто перейменувати й консоль. У відповідному меню вписуєте будь-яку назву, як вам заманеться. Особливо це стане в пригоді, якщо у вас раптом кілька консолей. При дистанційному керуванні через додаток PS App легше буде орієнтуватися за власними назвами, а не за дефолтними. Йдемо далі. Щоразу перед потраплянням у меню ми бачимо екран вибору профілів. Не знаю, як у вас, а в мене другий профіль взагалі не використовується. І щоб прибрати цю зайву дію, у налаштуваннях можна встановити потрібний профіль за замовчуванням. А якщо прийдуть друзі і потрібно буде розкидати профілі по геймпадах, це меню легко викликається натисканням кнопки PS на неактивному геймпаді. Якщо все ж таки залишили екран вибору профілю, є ще один корисний лайфхак. Замість того, щоб натискати хрестик на свій профіль, можна натиснути Options і увійти інкогніто. Так друзі не побачать ваших таємних захоплень, або просто тому, що не такі вони вам вже й друзі. У продовження теми конфіденційності хочу нагадати, що хоча PSN – це не Instagram, але профіль тут є у кожного. Я б радив зайти в налаштування конфіденційності і переглянути, що взагалі доступно для перегляду вашим друзям або іншим гравцям. У мене, наприклад, майже все вимкнено або відкрито тільки для близьких друзів. Ще можна приховати свою активність у певних іграх, якщо хочете пограти наодинці і щоб друзі не напрошувались приєднатися. Смішно, але життєво, ні? Ну і додатково можна налаштувати, хто бачить ваш список друзів, щоб захистити і їхню конфіденційність, або взагалі приховати свій мережевий статус назавжди.
І останнє по темі системних налаштувань – це так званий Safe Mode. Увійти в нього можна, фізично затиснувши кнопку ввімкнення на консолі, поки не почуєте другий пік. Після цього потрапляємо у такий собі більш цивілізований варіант BIOS. Нащо воно треба? Це ж не ПК. Але коротко поясню: якщо система лагає або гальмує, може мати сенс скинути кеш. Налаштування при цьому не зникнуть. Якщо не відображаються ігри або трофеї, допоможе кнопка Rebuild Database. Вона перебудовує і чистить файлову систему. А в тих рідкісних випадках, коли консоль взагалі не вмикається або зависає на логотипі, врятувати може лише Safe Mode. Зараз вам, можливо, це й не потрібно, але знати про таку можливість точно варто. Ще одна бонусна порада, я просто не знаю, в який блок її запхнути. Коротше, якщо ви не можете знайти в налаштуваннях гри, де змінити мову на ту, яка вам буде більш зрозуміла, спробуйте змінити мову в усій системі PS5 і, скоріш за все, вона зміниться і в самій грі. Я, наприклад, нещодавно вирішив, напевно, вже раз в 10-й пройти легендарну для мене Мафія 2, так ось там якраз в налаштуваннях взагалі нема такого параметру, як зміна мови. На Reddit знайшов цю пораду, тому мені допомогло. Ділюся. Це все із системою, на черзі контролери, звук і графіка. На вашому геймпаді DualSense є маленька лампочка, яка за замовчуванням не світиться. Це означає, що мікрофон, захований у контролері, увімкнений відразу після запуску консолі. Щоб уникнути зайвого потрапляння звуків в чаті або в лобі, мікрофон краще або вимикати вручну, або ж відразу змінити налаштування через шлях, який зараз на екрані. Плюс невеликий лайфхак: якщо затиснути цю кнопку мікрофона, вимикається не тільки сам мікрофон, а й взагалі увесь звук. Зручно, якщо хочете повну тишу. Раз уж говоримо про геймпад, давайте зайдемо у відповідне налаштування, щоб під себе обрати, які функції залишити, а від яких можна відмовитись. Наприклад, індикатор контролера навіть на мінімальній яскравості видно нормально, тому навіщо тримати його яскравим? Тригери та вібрації – справа смаку, особисто я їх залишаю як є. Трохи нижче можна знизити гучність динаміка контролера, того самого, що зазвичай працює як рація в іграх. На мою думку, він зовсім не додає занурення, краще вже грати в навушниках, ніж слухати цей дешевий звук у двох випадках за всю гру. Попри вражаючу автономність контролерів DualSense, все ж варто налаштувати витрату енергії для більшої зручності. Час до автоматичного вимкнення контролерів я раджу виставити на 10 хвилин, просто щоб вони не витрачали заряд, якщо ви раптом забули вимкнути консоль. У цьому ж розділі можна налаштувати таймер і для самої PS5. І контролери, і консоль повертаються до роботи буквально за кілька секунд. Натомість така дрібниця може зекономити ресурс батарейок і врешті зменшити кількість копійок у платіжці за електроенергію.
Підійшли до цікавого пункту – налаштування відеовиходу. Це слід перевірити незалежно від того, граєте ви на телевізорі чи моніторі. Шлях, налаштування, екран та відео. Спочатку можна зайти у інформацію для підключеного пристрою HDMI. Консоль сама покаже, на що здатен ваш телевізор або монітор. Особисто в мене телевізор Samsung з підтримкою 4К до 60 Гц, тому я примусово виставляю роздільну здатність 2160p. Функція VRR у мене не підтримується, це зміна частоти оновлення у реальному часі, і консоль так і пише: ваш телевізор не підтримує VRR. 120 Гц також немає, але я все одно лишаю налаштування на автоматично. Далі ALLM – це автоматичний режим низької затримки. Хотів увімкнути, але консоль показала, що не підтримується. Спочатку засмутився, але ChatGPT підказав, що на деяких телевізорах можна увімкнути ігровий режим, і тоді певні функції можуть з'явитися. І справді, після активації Game Mode і ALLM, і HDR стали доступними. Тому якщо у вас подібна ситуація, обов'язково пошукайте ігровий режим у налаштуваннях свого телевізора. Щодо HDR, я виставив увімкнути, якщо підтримується, інакше консоль буде пробувати видавати псевдо HDR там, де його насправді немає, або він реалізований аби як. Ще важливо правильно відкалібрувати HDR, бо на багатьох телевізорах без налаштування картинка виходить занадто темною через низьку яскравість панелі. Зробити це можна або тут, у загальних налаштуваннях, або всередині кожної окремої гри. Я раджу другий варіант, бо складається враження, що кожен розробник реалізує HDR по-своєму.
You kept the faith, Arthur. You always kept it. And I ain't losing it now.
Вивід Deep Color при активному HDR – це за замовчуванням вмикається, а от діапазон RGB краще залишити на автоматично, якщо, звісно, ви не помічаєте жодних артефактів на картинці. За великим рахунком, це налаштування скоріш для тих, хто має телевізор чи монітор, хоча б з підтримкою HDR, а краще VRR та 120 Гц, бо інакше ніякої різниці, ну, в принципі, що ти там наміняй, не вийде добитися. Я вже казав про це в огляді, що дуже багато залежить від саме пристрою, на який виводиться картинка, бо оці 4К 120 фепесів, які пишуть на коробці від PlayStation, відчують, і то не прям от так, а щось близьке до цього відчує там, ну, 3% заможніх геймерів. Наступна сторінка – це та, де можна обрати режим складності та графіки в іграх за замовчуванням. Складність я завжди виставляю окремо в самій грі, залежно від настрою. А от режим графіки в мене завжди стоїть перформанс або українською режим швидкодії. Це 60 FPS і Full HD з апскейлом та трохи гіршою графікою замість 30 FPS і нативних 4К із кращою деталізацією. Усе діло в тому, що особисто я набагато виразніше бачу різницю між 60 і 30 FPS, ніж у графіці. Я щоразу даю шанс налаштуванням Graphics і кожного разу взагалі не помічаю змін, окрім того, що кадрів стає менше. Щоб ви мене зараз не підловили на подвійних стандартах, бо в минулому відео я виправдовував iPhone 15 за його 60 Гц екран замість 120, скажу, що це різне. Бо телефон – це отакий екранчик, де пік динаміки – це ви робочі столи гортаєте, а телевізор – це отакенний екран, <laughs> на якому набагато більше рухів під час гри, і плавність вона більш відчутна. І останнє по темі порада не вимикати консоль повністю, а переводити її в режим спокою, якщо раптом ви так ще не робите. Таким чином, у фоновому режимі вона завжди буде завантажувати останні оновлення системи та ігор, щоб вам не доводилось чекати на це перед самою грою. Також у режимі спокою консоль заряджає ваші контролери, якщо вони під'єднані до неї. У мене, наприклад, є окремий фірмовий док для зарядки, але не у всіх він є. До речі, про цю штуку на каналі є Shorts, так само як і про навушники Sony Pulse. Плюсом до всього, якщо консоль у режимі спокою, на неї можна дистанційно завантажувати ігри через додаток PS App. Ну, бо дуже зручно вранці щось конкретне захотіти пограти, а ввечері, коли повертаєшся додому, щоб гра вже була встановлена та чекала на тебе. На PS5 є насправді прикольний розділ, називається «Вітальня». За замовчуванням там іноді з'являється щось корисне, іноді, повна фігня. Розумію, що більшість із вас, можливо, туди навіть особливо не дивилися, але хочу запропонувати спробувати його кастомізувати. Для цього натискаємо «Змінити віджети» і можна рухати або прибирати блоки, як заманеться. З лівого меню обираємо потрібний блок, натискаємо квадрат і починаємо рухати або змінювати розмір за допомогою кнопок R1 та L1. Якщо це здається довгим і нудним, то Sony додала три готові пресети у вкладці «Змінити пресети». Я, наприклад, обрав варіант «Самостійність», і в цій конфігурації для мене є майже всі необхідні віджети. Якщо вам щось не підходить, можна взяти цей шаблон за основу і відредагувати вручну, прибрати, скажімо, спеціальні можливості або галерею, якщо вони вам не потрібні. І останнє з питань естетики: на PS5 можна змінювати шпалери. Sony періодично оновлює список фірмових картинок, а також є окрема категорія з артами за мотивами різних ігор. Якщо нічого не сподобалось, можна обрати шпалеру зі своєї бібліотеки скріншотів. От як у мене. Я не особливо захоплююсь фоторежимом в іграх, але один вдалий кадр таки знайшовся. Можливо, ви помічали, що кожна гра у головному меню має власний саундтрек. Іноді він нічого такий.
Але з моєї точки зору музика в меню загалом зайва. Тому для тих, хто теж так вважає, перейдіть за шляхом, який зараз на екрані, і просто вимкніть музику, як це зробив я. За замовчуванням комбінація швидкого доступу, яка з'являється після натискання кнопки PS, показує купу всього підряд і не завжди те, що справді потрібно. Тому варто змінити порядок елементів і навіть вимкнути ті, якими взагалі не користуєтесь. Зробити це можна, натиснувши Options прямо на швидкому меню. Рекомендую поставити якомога лівіше ті елементи, які ви використовуєте найчастіше, бо після натискання кнопки PS фокус завжди стоїть зліва. Переходимо до реально важливого пункту. Можливо, ви цього не знали, як і я свого часу, але за замовчуванням консоль забиває пам'ять диску в розділі «Галерея мультимедіа». Там зберігається всяке сміття на кшталт скріншотів моменту кожної дрібної нагороди у грі, а іноді навіть 15-секундні кліпи, які, вочевидь, вам ніколи в житті не знадобляться. Якщо у вас, як і в мене, вже накопичилась купа такого добра, вітаю, доведеться виділити час і вручну видалити 99% усього цього. А щоб запобігти такому в майбутньому, потрібно зайти у відповідне налаштування і вимкнути автоматичне захоплення та збереження скріншотів. Або хоча б залишити автозбереження тільки для золотих та платинових ачівок, яких набагато менше, ніж бронзових чи срібних. Те саме стосується і відео з призами, просто вимикаємо. Продовжуємо наводити чистоту. Наступне – це можливість сортувати ігри по папках. Прямої користі це може й не несе, але виглядає набагато охайніше. Можна, наприклад, в одному списку зберігати ігри для вечорів із друзями, в іншому AAA легенди для ностальгії, окремо винести онлайн тайтли, а далі вже за вашим бажанням. У своїй бібліотеці ігор натискаємо кнопку Options на будь-яку гру і вам запропонують створити список. Робимо і йдемо далі до наступного блоку. В принципі, із налаштуваннями на цьому все. Далі йде блок інтернет і магазин, і там буквально три поради, які я особисто вважаю корисними. У магазині ігор PS Store завжди була можливість додавати ігри у список бажань. Корисно це тому, що консоль буде нагадувати вам, коли гра виходить, якщо ви додали її до релізу, або коли на неї падає ціна. Таким чином можна просто обрати ігри, в які хотілося б пограти, але не за full price, і PS5 сама нагадає, коли їхній час настав. Повернемося до меню «Вітальня». Якщо ви вирішили залишити у себе блок із новинами про ігри, тоді я рекомендую натиснути квадрат і відписатися від новин щодо ігор, у які ви ніколи не грали і не плануєте грати. Ви здивуєтесь, наскільки багато там усього навішано за замовчуванням, що вам взагалі не потрібно.
І наостанок я дуже рекомендую завантажити на телефон уже не раз згаданий застосунок PS App. Окрім дистанційного керування консоллю та доступу до магазину ігор, там є ще одна цікава фішка – PlayStation Stars. Це безкоштовна програма лояльності від Sony, яка дозволяє гравцям заробляти бали та цифрові колекційні предмети, виконуючи різноманітні завдання або купуючи ігри в PlayStation Store. Завдання бувають різні, як і нагороди, але сенс простий. За дії, які ви і так робите щодня, можна отримувати бали, які потім обмінюються на реальні ігри. Ще там є всілякі 3D-фігурки, на які мені, чесно кажучи, все одно. А от можливість зекономити на покупці ігор, чому б ні? Важливий нюанс для тих, хто вирішить скористатися програмою PlayStation Stars. Перед тим, як виконувати якесь завдання, його слід буде вручну у додатку активувати попередньо, інакше воно не зарахується автоматично. Майте на увазі. Знову ж таки, я раджу лише те, що сам особисто вважаю корисним, тому як мінімум раджу скачати додаток PS App, бо це зручно, і спробувати PlayStation Stars, чому б ні, як мінімум, тому що це безкоштовно. На цьому все. Відео вийшло, можливо, сухеньке, але я сподіваюся, хоча б комусь корисне і одну-дві поради, а може і більше, ви з цього відео для себе взяли. Мені взагалі цікаво було б розвивати напрямок геймінгу, консолей на каналі. Я б, може, навіть зробив якийсь повноцінний огляд якоїсь гри для PS5. От нещодавно, до речі, пройшов гру Hogwarts Legacy. До чого ж красива, але така нудна гра. Чесно, я поки дійшов до кінця, я вже забув, по-перше, що там було на самому початку. А по-друге, от склалось враження, що чисто по емоціях, ну, було б краще перепройти десь втретє RDR 2, ніж це. Ну от вам і міні-огляд. Пишіть у коментарях, якщо б хотіли побачити такий формат у вигляді повноцінного відео. Якщо що, мене звуть Вова, це мій канал про гаджети, які потрапляють мені до рук, які я вважаю вартими вашої уваги. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, лишайте коментарі, дивіться одне з моїх попередніх відео. Гарного вам вечора та тихої ночі.